Вітаю вас, панове! Ви на каналі Форлана, і сьогодні чергові паки за останній тиждень, а саме за Division Rivals, за відбір до Вікенд Ліги. Ну і в кінці ролика ще буде третій режим, це Вікенд Ліга, звичайно що. Сьогодні ось ніч на суботу, момент запису маю на увазі. Вийшло сьогодні ввечері нове промо з отакими от гравцями. За вартістю промо і перша, і друга команда, вони абсолютно майже рівні. Саме тому я, в принципі, задоволений тим, що я не відкривав свої нагороди за Райвалз, елітний дивізіон та за відбір до Вікенд Ліги, тому що, в принципі, тут є кого ловити. Тут є Рібері, є Т'яго, є Сісоко, є Серхіо Рамос та Хаверц. Досить дорогі гравці. Ну, ще Пає, звичайно, що да. Досить дорогі гравці, яких можна зараз буде реалізувати. А в нас буде чимало зараз з вами непоганих паків. Будемо сподіватися, що все буде вдало. Ну а поки що нагадаю вам про підписку на канал обов'язково, лайк до цього відео та також телеграм-канал, там дуже багато цікавих новин виходить, тому обов'язково підписуйтеся, також посилання є в описі. Ну а тепер поїхали до нагород. Отже, друзі, чотири паки у нас є за відбір до Вікенд Ліги, там ще за якесь С Б Ч. Це ось такий, ось такий набір за п'ятдесят ка, пак за сто тисяч монет та мега набір. Всі паки, як ми бачимо, продаваємі, tradable, тобто. Ну а тепер, звичайно, ще й заберемо одразу за Division Rivals. Я їх ще не чіпав, як ви бачите. Ух, ух, тут нагороди. Пак за п'ятдесят, пак за сто та два рарних гравці. А також один пік з будь-якої команди тижня, яка вже виходила. В нас вже було декілька команд тижня, тому ну, багато чого там можна, в принципі, впіймати. Поїхали. І, звичайно, що з піку ми будемо розпочинати. Так, Elite Division. Ну, слухайте, тут, тут крім Неймара, то, в принципі, є що кого ловити. Давайте, давайте подивимось перший пік за елітний дивізіон. І... <laughs> Ну, досить прогнозовано. Окей, заберемо Давіда, поїхали до паків. Сподіваюся, що хоча б сьогодні одного якогось нового гравця з промо, мається на увазі порушників, команда номер два, ми сьогодні точно зловимо. Дуже хотілося б вірити. Шість паків у нас буде, окрім ось цього. Ух ти, господи, не, не лякай так, будь ласка, Лібертадорес. Деля Круз. Зрозумів, зрозумів. Е, ну, сподіваюся, що хоча б якийсь профіт, тисяч, якщо сто-сто п'ятдесят вийде, це вже буде досить непогано. Поїхали. шість рарних гравців, це є walkout. Франція. У-у-у, Коман. Добре, добре. Команчик це непогано для розігріву, погодьтесь. Два паки за п'ятдесят, два паки за сто та мега набір. Let's go, мега набір. Це такий найпростіший набір з... У-у-у, немає навіть вісімдесят три плюс. Вау. Палінья. Пак за п'ятдесят тисяч. Ну, немає special card поки що, немає special card, але це в нас...
Луїс Альберто. Це пак, щоб ви розуміли. О, ладно, добре, добре, трошки окупився. Два паки за сто тисяч та за п'ятдесят. Let's go за сотку. Come on. Нове промо. Ну чому? Ну де воно? Ну це пак за сто тисяч монет. І що я отримую? Асенсіо? Блін, ну. І гра, come on. Що ви робите? E-Sports.
Досить дурити українців, скотиняки!
Звісно, добре. Офігенно просто. <laughs> Пак за п'ятдесят, let's go. Передостанній пак поки що. Є walkout, принаймні. Португалія. Оу, дуже добре, дуже добре. Якраз під трейд я собі закупав трошки діасів. І останній якраз пак за сто тисяч монет, потім одразу нагороди за Вікенд Лігу. Сподіваюсь, там краще пощастить, як минулого разу. Давайте eSports. Якщо тут зараз в паку за сотку нічого не буде, то хоча б за Вікенд Лігу насипте, будь ласка, як минулого разу. Принаймні, так я буду дуже задоволений. Давайте. Пак за сто тисяч е, монет. Vamos. Vamos, caralho, vamos, caralho. <clears throat> Ну, але є walkout. Є walkout. Італія, ну це нічого цікавого, нічого дорогого. Коштовного форму. Ладно, Ляпорта можна продати також. Це вже був другий раз, коли я е, зберігав нагороди за Райвалз, за той самий відбор до Вікенд Ліги, зберігав до нового промо, до п'ятниці. От зараз вже на вечір, в ніч на суботу записую це відео. І другий раз взагалі не щастить. Тому варто, я думаю, що наступного разу зробити все одразу. Тільки там в четвер виходять нагороди, одразу відкриваємо і дивимось, і ловимо відповідно гравців з того промо, яке є на момент відкриття. Спробуємо і таким чином може так буде щастити. Ну а поки що поїхали до нагород за Вікенд Лігу. Ну вимучив вісімнадцять два, давайте так скажемо. Вимучив. Другий ранг В Л. Я, до речі, дуже рідко робив другий ранг. Зазвичай це або був завжди перший, ну, тобто дев'ятнадцять перемог, або вже третій шістнадцять. Якось другий ранг я ну щось дуже, дуже рідко робив. Навіть не згадаю, коли останній раз. Неймар тут є чи немає, як думаєте? А, ще сто тисяч. Добре, добре. Треба. Неймар. Я одразу вимкну музику, бо я відчуваю, що зараз буде Неймар. Три піки. Тут ка ен нічого цікавого, крім Неймара, в принципі, для мене, я думаю, що немає. Let's go. Ага, Вільям Карвальо, добре. А ви тут уявіть, якби було б круто, Неймар плюс червоний, да, плюс Холланд червоний. Я уявляю обличчя моїх суперників, якщо б я зараз впіймав Неймара і потім буду грати. Я просто уявляю.
Ніхуя собі, блядь. Твою мать, блядь.
Давайте дивимось. Ех. Ті самі, здається, да? В принципі, не змінились пацани, ті самі прийшли.
Це ж було вже.
Вірогідність випаду Неймара менше відсотка? Да ні, я думаю, вірогідність випаду Неймара менша, ніж ти знайдеш сто баксів на вулиці. Десь приблизно так. Давай. Останній пік. Нам треба Неймар.
Бля. Тер'єр. Тер'єр, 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 тер'єр. Ладно. Ладно, ладно. Не заслужили, напевно. Рухаємось далі до паків. чотири. Ну, ні, ну якщо зараз ще продаваємому буде ось тут, тоді я пробачаю її спорт взагалі все, що завгодно. Взагалі пробачаю. Давай. Ні, про всяк випадок музику приберу. Spain. Давід. Давід. Угу, угу, угу. Два ultimate pack. Ну, треба когось з нових е- цих рулер-брейкерів, правильно? А в ідеалі вже, щоб якось компенсувати це все. Якогось Рібері, дійсно. Поїхали. Немає рулер-брейкеру, але хоча б.
Ясненько.
Я вмію чекати, як ви побачили по цій вікендлізі, я вмію чекати, знайти свій момент, там всі справи. Я думаю, що я вже дочекався Неймара або Рібері в одному з цих паків. Минула ВЛ залишилась без якихось яскравих нагород взагалі, в принципі. Може, хоч ця? Угу, звичайно. Угу. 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 Останній пак, поїхали. Я не знаю навіть, чи варто це коментувати, чи просто на цьому завершити відео і стрім, та і все. Я не знаю, куди гірше, якщо чесно. Ну, от реально, куди може бути гірше нагороди за вісімнадцять перемог? На жаль, на жаль, але маємо, що маємо. Але чекайте, чекайте, це ще, звичайно, що не все. Бо буквально вчора з'явився пак з гарантованим героєм з рейтингом не більше, аніж вісімдесят сім. І я не міг не зібрати. Звичайно, що, бо і збірка була, ну, дуже дешева. Я впевнений, що майже всі з вас і зібрали. До речі, діліться в коментарях, хто впіймав найкращих. Це, напевно, Туре, Гову, Маркізіо. Це така трійка, напевно, що найкращих гравців, яких можна було впіймати в цьому наборі. Я зібрав їх аж два, щоб ви розуміли, але Ну, давайте покажу. На першому аккаунті я, я для себе відкривав на основному аккаунті з FutWeb додатку, і там впав Капдевілья. В принципі, непоганий гравець, враховуючи, що на якорі він ленті тип прискорення, а це дуже і дуже круто для флангового захисника. Будемо тестувати. За відгуками, в принципі, багатьом людям він е, сподобався. Ну і на другому аккаунті, це мій старий аккаунт, на якому я грав попередні чотири, здається, роки. Там якось назбирався untrade з різних подарункових паків, які я там отримував. І от реально ледь-ледь я якраз вліз у цю збірку. І і Sports натякнули мені, що Форлан, тобі не треба грати більше, да й взагалі заходити на той аккаунт, бо Рікен — це один з найгірших героїв, які могли м, випасти. Звичайно, що всі ці герої untrade в цих паках, але ну якби хотілося б щось адекватніше. Ну і наостанок, вийшло вчора С Б Ч на е, гравця сімдесят п'ять плюс. Я зібрав штучок, напевно, п'ятнадцять в цілому, але от на запис зробив окремо дев'ять. Ну і хоч тут, хоч десь нам все-таки пощастило. Я впіймав гравця, який зараз буде знаходитись в моєму основному складі, і він дійсно заслуговує своїми характеристиками. Мені дуже буде цікаво пограти з ним, бо, знову ж таки, по відгуках картка дуже і дуже ефективна, дуже-дуже прикольна. Це Мо Салах. сто дев'яносто чи двісті тисяч зараз він коштує. Насправді непогано. Також там декілька ще вісімдесят п'ять плюс упали, вісімдесят чотири, читерний Араухо, який мені не потрібен в цілому. Ну, тобто, в принципі, ці піки сімдесят п'ять плюс виявились непоганими, враховуючи, скільки я зібрав і скільки я, і що конкретно я отримав. Ви також напишіть в коментарях, що ви впіймали в цьому піку, бо я бачив, що в мене в чаті вже люди кидали, що і Рібері там ловлять. Я не знаю, хлопці, як ви це робите. Але вітаю, звичайно, вас вітаю. Ладно, поки що ми будемо завершувати це відео. Величезно вам дякую за перегляд, за підтримку у вигляді лайків, звичайно, що. Не забувайте підписуватись на канал. Нехай вам щастить, бережіть себе та слава Україні! Па-па.